Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. В нас впав дощ. Вночі падав дощ, і то дуже файний дощ падав. Правда, я не чула, ой, може і гриміло, але я не чула, щоб гриміло. Але дощ падав так, що він домочив. То все домочив. Буряни ростуть і без дощу, розумієте? Подивіться, вже знов треба все обкошувати. Буряни позаростали і без дощу. Бачите, як там моя троянда розцвіла. Але я не про то. Йду вам покажу своїх кроликів маленьких. Ми пустили криличку до самця. Розумієте? Або вам покажу. Вроді перший раз він її злучив, а другий раз то вони роблять таку війну, таку війну, що так б'ються, що страшне. Я не знаю, чи вони так привикають, чи вони що це вони роблять, я не знаю. Але вона вон відпочиває, а він теж тут щось думає. То не знаю, як воно буде. Бачите? Бачите, з того всього він вклався, той крілик, і щось собі там відпочиває, думає. Не знаю, доки воно то буде, але от таке во якесь. Якесь таке во. Тут цих дві кролички, вони були поокремо в кліточках, але ми їх докупи, то вони з'єднали докупи, то вони нічого собі ведуть себе нічого. Файно. Нормально. Їм нічого тут не шкодить обидвом. О, такі файні крилички, ну їм ще не пора до злучки. Бачите, а тут вже роділку забрав чоловік і вже їх так пустив на волю. О, вони вже не мають куди ховатися. Тут їх є четверо, то вони туди за криличку туди тікають. О, видите, які вони гарнюні такі. Водичку п'ють. Корм виїли, корм виїли весь і вже ячмінь лишить. О, видите, але нічого, такі підростають, файненькі. А тих двоє там за крилицю. Тут четверо, а там ті. Бачите, які? Бачите, які? Вони родились їм місяць, так? Їм місяць. Вони родилися 11 травня. Так, то їм минув місяць. Бачите, які? Ще трохи і буде 45 днів. Півтора місяці я їх буду щепити. Бачите?
Поколю їх вакцину, і так буде добре. А тут у мене сидять цеплята. Я трохи привідкрила, бо їм душно. О, от вам покажу. Бачите, як їм гріє лампочка. І я не знаю, до чого це і що це таке, в чому то річ. Подивіться, вони як вертольотики, крила в них. Вони всі здорові, бігають. А от пару штучок є такі, як вертольоти. О, ви таке виділи? Я навіть не... Тут ще двоє качеток, бо вони лише почали, ну, вони вилупились лише тепер одне і друге. А то все в нас тут гріється, гріється цеплятка. Бачите, я відкрила трохи, то було повністю закрито, і повністю закрито дуже душно. А вони, о, бачите, я не знаю, що то таке може бути, що вони так крила їм ростуть так у бік. Подивіться, чисті вертольотики. Там їх щось кілька штук таких є вертольотиків. І все. О. Тих чорненьких таких є від цього рябого когута, цих рябих курей. Бачите, які? Гарнюні. О, а там ще є ті від великих курей. І три індики в мене, бачите? Три індики, так? Ні, чотири. Чи три? Ні, три. Три. Я сама не знаю. Три. Цей один і тут два. О, так. А то все цеплятка. Такі. Гарненькі. Бачите? Качки. Я їх трохи прикрила, а вони були разом з цеплятами там, але вони дуже каламутять воду. Знаєте, вони дуже каламутять воду. То я їм тут включила тих дві лампочки, і вони тут на сіні в ящику в такій коробці гріються. Трошки їх прикрила. Тут не є так дуже зимно. Трошки їх прикрила, і вони тут гріються. Ті ще маленькі там лишила, а сі вже сюди поставила. <laughs> Сюди відділила. На вечір я їх туди, там тепліше, а на день, на цілий день, щоб вони їли, пили воду. О, бачите, в них тут водичка, і тут корм їхній, і я їх так прикриваю, і вони тут в мене так гріються. О, бачите як? А цеплята тут. А цеплята тут. Отаке во. Я їх вже накрию ліпше, бо я вижу, що вони кучкуються, то певно, що їм зимновато. То їх трошки прикрию краще. О, щоб їм було тепліше. Видите, який чоловік в мене злосний. Видите, який злосний. Видите, який злосний. Я йому сказала, щоб кинув цей папиросу. Видите, вже пішов. Василю, я йду, бо я не буду, я крилицю не хапну.
Дивіться, ну що то таке є, що може, то лише раз він би мав її злучити, не знаю. Не злучилася вона більше, вже лише один раз чоловік поніс самичку. Лишився кролик тут сам. Бачите, все. Ну, ні, післязавтра ще попробуємо її спарувати. Ще післязавтра. Ще раз її спаруємо і все. Подивіться, я зауважила, щось не зауважувала, вливала і не зауважила, що у мене тут помідорка коло чорнобривців всіх. Бачите? Тут чорнобривці, а тут помідора, треба буде її вимкнути і як це називає, ще яйце забрала одне. <laughs> Та курка знеслася. І треба висадити на город. Ну, я знаю, чи тут тримати, <laughs> це дайте помідора росте, чи що, подивитися, щоб я там не забула, яка вона. Може, це яка мудра помідора, не знаю. Це вона така була у мене разом з цими чорнобривцями. Я так, певно, що так, бо і так посадила. І все, вона тут так росте. Бачите, яка вже велика. А ці чорнобривці будуть маленькі, а помідора буде величезна. Цілий горшок займе коріння, треба її буде забрати звідси. А тут, бачите, я ще кілька маю тої розсади. Небагато, пару штук я її винесла сюди, на стіл поклала на сей, що я тут на нім часом розбираю. Не часом, постійно розбираю птицю. А винесла на двір, бо, ну, вони були на дворі, але там були під хату, а я їх поливала. А тут, думаю, най буде, дощик ще моросить, хмари такі йдуть звідти по кругу, то ще дощ, може, буде. І я їх сюди, щоб вони в мене трошки ще підбули. Хоч я їх, напевно, що завтра я їх висаджу. Це якісь, бачите, це якісь такі, я не знаю, що це. Вони малесенькі, але я їх в город висаджу, і вони поправляться. О, і сі такі посаджу, це якийсь інший сорт. І тут є їх, бачите, яких є пару штук. То не знаю, як вони називаються, але так дочка висіяла ті, і так вони є. О, бачите, як такі мої помідори. І я їх так завтра висаджу. Бачите, тут за хату у мене такий сей маленький, що я вам все показую, персик. І він, видите, я не знаю, що то, то від жари чи від чого. Він вже не кучерявиться, але листочки в нім такі жовті. О, жовкнуть, жовкнуть. Не всі, але жовкнуть, знаєте? О, але має тут трошки персиків. Трошки персиків тут він має. Щось ці листочки жовкнуть, хто би мені сказав, від чого вони жовтіють. Отакі во. Га?
Не знаю. О, бачите? Бачите, скільки нарвала. І отут жовтий, і там жовтий. Не знаю, що то таке, від чого то таке. Ті ні, а сей то сей один такий. О, вже і грушку треба кропити. Подивіться, видите, подивіться. Дивіться, листя крутиться. А, вже і грушку треба обробляти. Треба буде купити, поїхати і вже і грушку покропити якась. Дивіться, щось вже сіло. Щось вже сіло на грушку. Угу. Ви кажете, все треба пильнувати. Все треба пильнувати і все треба робити. А то все нема часу на то все. У мене тут за хату, бачите, я тут за хату у себе. Ще лавка, то ще є на шашлик. І тут в мене за хату так само цвіте троянда. Бачите, почала розцвітати троянда. І почали доходити тут черешні. Ми маємо тут дві черешні, і ці черешні починають червоніти так само. Бачите? Бачите, все скоріше. О, така черешня. Бачите, яка? А та, певне, пізніше. І подивіться, що ті наші песики роблять. Подивіться, що вони тут риють, треба позамітати знов. За щораз замітаєш, і вони за щораз все таке роблять під ним. Треба її влити буде, бо сюди рідко, ну, добиває дощ. То я її час від часу вливаю. А тепер не влила. Видите, в нас там не дуже добре, пішов дощ аж туди в кут там. О. І оце таке треба зробити. Але вона тут теж така гарнюня, така в'ючка, аж до гори під стелю. Аж, бачите, така во. Ось такий в мене огляд. Та черешенька у мене, як знімали звідси шифер згори і скидали, що тут, ну, переробляли, тут таке во, то су черешеньку було таку маленьку, збито, тут вона була збита чисто, думала, що вона пропаде, а вона, бачите, поправилася. Поправилася, хоч я тут фарбу її заробляла, і тут фарбу, як вона підростала, і там, як зрізала, то все фарбу обмальовувала. О, і вона пішла в ріст, і вона, подивіться, яких дала плодів, яких черешень. Ну і дуже добре, то може хоч будуть черешні, дійдуть, може хоч дійдуть, може сюди так шпаки не налетять, не знаю. <laughs> Подивимося, подивимося. А тут я мала такі квіточки ще. О, бачите, треба відкопати. Треба відкопати все від того і пересадити в другий бік. Такі ось його. Я не знаю, як вони називаються. Я кажу, так як я вмію, дзвіночки та й дзвіночки. То я їх відкопаю і пересаджу в друге місце.
У нас далі паде дощ. Я була і в церкві, і прийшла з церкви вже, і трохи відпочила. І далі дощ, дощ, але легкий дощ. Нема такого страшного, все так файно, помаленьку, потихеньку, слава Богу. О, слава Богу, що так. Най паде, треба ж, дощику треба, щоб дощик був. Добре, все, ви будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Пока.